Сучасна сексуальна магія. Всі види наркотиків, все, що можна було красти, ми крали.
Те, що я так сильно люблю.
Хей, хей, хей. Хей, хей, хей. Кожен другий пірат. Це заголовок статті Суспільного, яке я знайшла, поки готувалася до цього відео. Доступ до інтернету в Україні існує з 90-х. Для звичайних людей ближче до 2000-х, а от стрімінгові сервіси з'явилися у нас лише у 2016 році. Поки люди до них звикали, звикали платити, взагалі 2018 і далі. Тому всі ці роки моє покоління Gen Z і покоління до них своє інтернет-дитинство провели крадучи. Yes, yes, yes. Вже не пригадати, яку кількість дисків ми мали вдома з мультфільмами, фільмами, музиками, альбомами, концертами. Все, що можна було красти з інтернету, ми крали. Деякі люди вважають піратство нормою, для деяких це реально церковний гріх. Я знайшла це на форумі в Reddit. Моя особиста думка: якщо у вас є гроші і повага до творчості автора, звичайно, заплатіть за це. Якщо немає, заробляємо гроші, повертаємося до першого пункту і платимо автору. Ну, поки ми заробляємо гроші, можемо користуватися, головне, не кажіть, що це ваші роботи. Я це взагалі до чого? В мене є свій guilty pleasure у світі піратства. Це PDF-файли. <laughs> Не те, що я обожнюю красти. Зараз би щось вкрасти з інтернету. Ні. Проте я не знаю такої бібліотеки стримінгу, як Spotify чи Netflix, у якому я можу заплатити за підписку на цей сервіс і користуватися величезною кількістю текстових файлів. Окремо платити за один випуск Vogue, 10 сторінок наукової статті, випадково, яка мені просто цікава, вона мені не потрібна по роботі. Дуже люблю вводити приставочку PDF у всьому, що я шукаю. Так. Вона так туди чудово вписується і так цей файлик на комп'ютері. Що я можу зробити? Тим паче є книжки, з якими я не хочу, щоб мене бачили люди. Наприклад, сучасна сексуальна магія. Тут я зібрала свої топ-3 улюблені категорії PDF-файлів, які я краду. PDF-файлів, якими я користуюся.
Номер один. Обов'язково будуть підручники. Я викладаю англійську онлайн, тому без них я просто не можу обійтися. Students book, workbook, книжки з граматики, vocabulary. Звичайно, я, поки навчалася в університеті, користувалася PDF-підручниками. У школі це взагалі в мене з'явився перший планшет. О Боже, яке полегшення це було! Не треба носити всю цю купу книжок. Проте книжки, які я використовувала вже для власного просвітлення після школи, університету, це цікаво. Завдяки збереженим повідомленням в Телеграмі можна легко відслідкувати, що саме мене цікавило. Дизайн, ілюстрація, потім в мене відбулося духовне просвітлення, тому такі книжки, як «Слов'янська книга мертвих», «Екзегетика снів», відьмовство, of course, Complete Book of Witchcraft, Шлях у магію, якісь ще енциклопедії по магії, чи взагалі книжки про магію. Я таке люблю. Друга категорія – це журнали. Найкращий спосіб заринути в якусь епоху та субкультуру. Я любила передивлятися якісь архівні воги. Минулого року дізналася про журнал Extreme, про стріт-культуру України 2000-х. Коли готувалася до IELTS, я активно читала New Scientist, Psychology Now. Так ось. Третя категорія – це квитки. Я дуже люблю фестивалі, концерт, взагалі будь-які різні події. Щоб туди потрапити, обов'язково потрібен QR-квиточок. Ніхто зараз не купляє квитки фізичні. А жаль. Я зараз оголошу топ-1 з моїх PDF-файлів, який відклався в мене отак у голові, хоча нині я ним взагалі не користуюся. Але спочатку ще хочу зазначити Internet Archive. Це ресурс, який має на меті зберегти історію людської культури у світі інтернету. Там ви зможете знайти купу речей: музика, фото, відео, ігри, АПК, <laughs> дуже багато чого. Що ж, топ-1, який я згадую формату PDF, це книжка, яка, здається, мені досить сильно повпливала на мене у підлітковому віці. Трохи контексту. Я була дуже наполегливою ученицею, мені здається, скромною дівчинкою. Я вчила всі уроки, мені було все цікаво, я ніколи не відповідала, бо мені було занадто страшно. Ну, тобто, отак от я виглядала. Але в мене була своя власна кімната, і в мене був свій планшет з доступом в інтернет, де я могла скільки завгодно лазити по цим безкраїм просторам інформації та контенту, де я знаходила все, що завгодно. Drumroll. The Anarchist Cookbook.
There is one book that goes against everything that we stand for. It's a relic from the past. It taught you how to make bombs, how to make drugs.
Це книжка, написана у 80-х роках Вільямом Повелом, який зібрав, за його словами, доступну інформацію від американської армії. Що ж у цій книжці? Хороше питання. Подивіться на розділи. Як приготувати вибухівку вдома? Всі види наркотиків, про них все розписано. Як слідкувати за людьми? Різна зброя. Знову таки, отак я виглядала, от про це писалось. Чомусь найбільше всього мені запам'яталося, як я тоді моїм другом планувала приготувати конопляні пиріжки. До цього не дійшло. Окей. І ось це те, що я так сильно люблю. Безкоштовні PDF-файли. Тож, питання лишається відкритим. Піратство має зникнути взагалі повністю? Або ви так не вважаєте і думаєте, що це жилка інтернету, те, що пульсує, вібрує і робить його таким справжнім і нам дорогим. Пишіть ваші відповіді там внизу. Діліться улюбленими PDF-файлами, якщо у вас такі є. Якщо є не одна, хто любить PDF-файли. Якщо ви знали про книжку The Anarchist Cookbook, скажіть мені про це. Всім peace, love. Bye-bye!